Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні у читанні в книзі Мудрости чули такі слова. Душі праведних у руці Божій, і мука їх не спіткає. А очам безумним видалось, що вони вмерли, що їхнє переставлення вважано за нещастя, а відхід їх від нас за згубу. Вони, однак, у мирі. Бо хоч в очах людських їх спіткала кара, надія їх повна безсмертя. Вони, потерпівши трохи, великих добродійств зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх, як жертву всепалення. Бачите, так цікаво, Святе Писання говорить про праведників. Напевно, коли так світ дивиться і думає, людина інколи живе праведним життям, але щось в неї, знаєте, у цьому житті немає усього того, що має інколи людина, яка дивиться на праведність як на щось таке лишнє у своєму житті, чуже. Але виявляється, що Господь праведників випробовує. Знаєте, людина має на тій землі пройти через пробу. Вона не просто так. Людина ж не освячується без проби. Ісаак Сирійський говорить, що всі ми хочемо дарів Господніх. Але він каже, що дари Господні, вони просто так не даруються. І каже, якщо для прикладу на тебе прийшло якесь велике випробовування, а ти не маєш сили, і ти кажеш: Господи, спаси мене від цього випробовування, я не маю сили його перенести. І каже, і Господь спасе тебе. Він змінить це. Але знай одне, в якій мірі ти неспроможний перейти випробовування, в такій мірі ти неспроможний осягнути велику благодать від Бога. Бо великі дари даруються великими випробовуваннями. І тому праведна душа, вона буває переведена як через горнило. Вона переводиться через очищення, щоби отримати від Бога Божі дари.
Ми подивимося, як воно є у спорті. Коли людина хоче мати якихось таких великих результатів, то вона трудиться, вона пріє, вона часу не жаліє. А можна сказати навіть так, що вона, попри всю зайнятість, завжди викроїть для себе час, тому що вона любить це. І вона нікому не скаржиться, що вона має навантаження. Але навпаки, вона через навантаження бачить результат. І душа, щоби освятилася, вона освячується також через випробовування. Ми можемо побачити святих, які вони випробовування переходили. Ми можемо згадати життя Падре Піо, як говорили про цей його діагноз і всі ті хвороби, які він переносив, ну то просто жахалися. В нього так багато було хворіб, так багато терпінь. І <clears throat> все це для чого було? Що просто так йому Господь давав? Він переходив випробовування, він переходив очищення. І бачите, разом з тим він міг дуже і дуже багато людям допомагати. Я собі навіть пригадую нашого отця Василя Вороновського, він десь за життя 7 операцій чи скільки він переніс. Але знаєте, його молитви сягали неба. Він хоч багато зазнав терпінь, але попри те все, він мав якусь таку силу в молитві, що за отцю Василю ніколи не давали спокою. Його з самого ранку турбували до пізнього вечора. Кожен приходив і хотів, щоб отець Василь поїхав до нього, бо в кожного була важка проблема. Якщо би ці молитви не допомагали, то що, хтось би приїжджав? Напевно, що ні. Але бачите, <clears throat> як Господь дає благодать свою. Власне, не через щось інакше, але через випробовування. І тому, коли ми у цьому житті з ними зустрічаємося, не треба думати, що нас покинув Господь. Як інколи людина думає, що на неї звалилося стільки терпінь, Господь про мене забув. І тому мене спіткали всі ті нещастя, які прийшли на мене. Ну, воно так завжди вкладається в нашому розумі.
А воно виявляється все навпаки. Праведники були постійно випробувані, і праведники випробовуються завжди. Вони, проходячи через випробовування, освячуються. Вони стають сильними. І знаєте, що без випробовування не буває ніякого освячення. Ми можемо побачити, що будь-яку річ, яку ми купляємо, ми все рівно її випробовуємо. Ми пробуємо її, дивимося, чи вона нам підходить, чи не підходить, знаєте. А душа, як вона випробовується і як вона стає сильною? Вона стає сильною у Бозі. Але тоді, коли вона проводиться, переходить через горнило терпінь, через горнило страждань. Як один монах <clears throat> говорив до Господа, казав: Господи, я в сьогоднішній день не мав ніякого терпіння, ти про мене забув. Ну, таке може сказати душа, яка справді бачить користь від терпіння. Що в нас виривається завжди навпаки. Як один учень старця одного мав якусь велику боротьбу, і старець каже: хочеш, я помолюся, щоб вона від тебе відійшла, ця боротьба, щоб ті спокуси віддалилися від тебе. А цей учень каже: ні. Ти тільки проси і молися, щоб я отримав силу. Бо коли я борюся, я бачу результат. Я бачу, що душа моя стає сильною. Вона стає міцною. Тому у книзі мудрості сказано, що Господь, випробувавши їх, як золото в горнилі, і прийняв їх як жертву всепалення. І Він знайшов їх достойними себе. Бачите, ще треба стати достойним Бога. Як людина може приготувати себе, і як вона може стати достойною Бога? Сам Господь її готує. Людина сама навіть не знає, як вона має приготуватися. Але сам Господь її веде у цьому житті.
І тому, напевно, коли в нас є налаштування правильне і налаштування добре на всі різні випробовування цього життя, через які ми переходимо, і коли ми пам'ятаємо, що все воно є для освячення нашої душі, ми тоді віднайдемо мир. Ми подивімося на апостолів. Апостола Павла, коли відмовляли вірні, як він ішов в Єрусалим, а каже, що мені Дух свідчить одне, що я маю терпіти за Христа. А дехто казав, хотів його відмовити від цього. То апостол Павло каже, що ви робите? Чому ви надриваєте моє серце? Та я за Христа готовий не тільки перетерпіти, але й життя віддати. А ми згадаємо, коли апостол Петро відмовляв Спасителя, як Господь говорив, що з ним має статися, і що він має постраждати, і що його вб'ють. Апостол Петро, як приятель, відвів Христа на бік від інших, каже: Господи, та нехай з тобою того не станеться, зачим тобі то? Ну, це ми так думаємо завжди, знаєте, в наших очах терпіння – це щось таке, воно, як би сказати, наша природа цього не сприймає, вона цьому противиться. Воно неприроднє для нас, ми його не хочемо, втікаємо від нього. Але що Господь сказав апостолу Петру? Геть, сатано, думаєш про людське, а не про Боже. Бачите, виявляється, уникати терпінь і страждань – це є людське. А Боже є навпаки. Господь допускає терпіння і допускає страждання. Можливо, <clears throat> колись я розповідав про одну жінку, яка була сліпа і мала свою сестру рідну. Вона з нею жила, батьки помирали, а її рідна сестра була психічно хвора. Вони жили двоє разом. І напевно, що ця сліпа, вона неодноразово терпіла від своєї сестри. І ще й від сліпоти, і від своєї сестри. Але один з отців постійно приходив до неї раз в місяць, її сповідав і причащав. Вона жила в горах. І <clears throat> одного разу Той отець прийшов до неї трохи швидше, аніж зазвичай він приходив. Ну, щось він так відчув, що треба прийти. І він приходить до неї, а вона була важко хвора, і вона вже помирала. І він їй все посповідав. І після всього, коли він вже помолився над нею, все, він питається в неї: а чи ви колись думали, що, може, Господь з вами недобре повівся, якось несправедливо, що ви були у житті покривджені? А вона каже: та що ви, отче? Та я своє життя жертвувала за пияків нашого села. В неї навіть така думка не приходила якогось такого жалю супроти Господа, що в неї життя не вдалося, що життя їй було таке поруйноване, і що вона стільки у ньому терпіла. Але бачите, як вона мудро все це використала. Вона його жертвувала. І, напевно, не один пияк врятувався завдяки їй, завдяки її жертві. І хто міг подумати, що хтось врятується, коли на неї взагалі, може, й не дуже звертали увагу. Але бачите, як Господь діє у цьому житті зовсім по інших принципах, аніж ми, люди. Ми маємо одні принципи життя, які, як би сказати, є у цьому світі, а є Божі принципи освячення. І вони є цілковито інакші. Вони є зовсім протилежні. Але все, що чинить Господь, Він чинить для нашого спасіння. Господь і лікує наші душі, Він їх освячує, і Він чинить нас сильними. Напевно, коли ми читаємо життя святих, ми від святих, власне, можемо набратися сили для себе. Звідки ми можемо її почерпнути? Ми її не почерпнемо від світу, але ми її почерпнемо від святих. Коли ми читаємо, ми починаємо бачити, як сила Господня провадила святих, в який спосіб вона в них вселялася, що вони робили, як вони провадили своє життя. Бо ми завжди потребуємо взірців у цьому житті. І воно є природньо.
Людина завжди хоче бачити і хоче мати для себе якісь такі натхнення, хоче мати перед своїми очима завжди когось, хто би їй постійно надихав і постійно спонукував. Подивіться, що в будь-якому виді спорту людина на кого дивиться? Завжди на найкращих спортсменів. Вона дивиться на тих, які перемагали, на тих, які брали участь в Олімпійських іграх. Вона не дивиться на тих, на сусідів, але вона дивиться на тих, які показували величезні результати. І що цікаво, вона від них надихається, набирається сили. І коли ми дивимося на життя святих, то ми, власне, від них, як би мовити, надихаємося. Нам потрібно, щоб хтось, як би мовити, завжди нас підносив, щоб завжди хтось нас брав за руку, щоб хтось завжди, завжди нас провадив. Святі, які є в небі, вони завжди можуть нас провадити. Скільки разів ми читаємо їхнє життя, скільки разів ми їх прославляємо, а ми маємо кожний день когось зі святого. І маємо багато святих кожного дня. І як ми до них звертаємося, то не треба думати, що між нами і ними є якась така пропасть. Вони десь, будучи у Царстві Небесному, вже й на нас не дивляться. Вони там мають зовсім інше життя, і їм не до нас. Але якраз все є навпаки. Чомусь ми молимося до них, чомусь ми їх прикликаємо і відчуваємо, що їхня допомога є реальною для нас. Це свідчить про те, що вони дуже активно ведуть там життя у небі. І вони дуже і дуже багато допомагають нам, живучим тут на землі. Тому нам треба завжди очі мати звернені на святих. Нам не треба дивитися на людей, які ледве рухаються у християнському житті. Нам не треба дивитися на людей, які не хочуть християнського життя. А нам треба дивитися на тих, які любили Бога, на тих, які люблять Бога, і завжди від них набиратися сили.
А у Святому Письмі ми завжди будемо знаходити для себе відповідь і будемо знаходити для себе заохочення. І серед терпінь, коли ми будемо згадувати, що праведна душа має освячуватися, і освячення зв'язане з терпінням, ми ніколи не будемо знемагати. Але зможемо тоді мужньо через все перейти. Бо коли людина мужньо перетерпить, вона отримує від Господа нагороду. Якщо людина вміє подякувати людині, і сама вдячність, що вона робить з людиною? Вона прихиляє людину до людини. То невже Господь за життя благочестиве, яке ми провадимо, яке ми хочемо, невже Господь не може віддячитися людині? Господь ще краще, в набагато більшій ступені нагороджує людину за її добре і праведне життя. І вона, отримуючи від Господа радість, отримує в той самий час і силу. І в силі вона має натхнення і рухається вперед, і прямує до Царства Небесного. Тому шукаємо завжди у нашому житті Господньої сили, щоби наші душі з кожним днем ставали сильнішими і щоби вони для себе шукали допомоги не у комусь іншому, але в самому Христі Спасителі. Амінь.